Найдобрішого всім дня! Сьогодні я вас витягнула до себе під дах. Тут у мене зимують рослини, рослини, які здебільшого влітку перебувають на вулиці, а взимку вони зимують в такому приміщенні. Тут є два віконечка. Сьогодні доволі сонячно. Сьогодні 4 січня. Ось там віконечко вдалині ще одне. Я вам коротенько розповім про рослини, які тут зимують, і покажу. Звичайно, це мої традисканції, які влітку будуть красуватись на стійці, підвішені ось в таких горшках. Я їх ще розсаджу, розщеплю, це буде пізніше. Поки що наше завдання вижити до весни. Тут у мене ще є колеуси. Ці колеуси зимують ніби непогано. Вони посіяні мною минулої весни. Це була суміш насіння, і ось такі вирішили зберегтися, хоч зрозуміло, що забарвлення в них не найкраще зараз. Але рада тому, що вони не поселили у собі ніяких комашок і виглядають здоровими. Знову традисканція. Різні сорти, сортів назв не знаю. А це дуже схожа рослинка на традисканцію, але це колізія. Чесно кажучи, не знаю відмінності колізії і традисканції. Можливо, тому що листочки дрібніші. Цей вид називається колізія. А можливо, тому що вона не квітне. Вона в мене, по крайній мірі, ще не квітнула. Знайти інформацію чомусь я ще не знайшла досі в гуглі про відмінність колізії і традисканції. Там у мене ще один колеус. Цей колеус я вже вам показувала в попередньому відео. Цей колеус називається Wizard Scarlet. Він також посіяний мною з насіння, і ось так він намагається зберегти свій окрас, своє забарвлення. Тим не менше чекаємо справжнього сонечка, літа, і тоді він буде виглядати зовсім по-іншому. Фуксія, дуже звичайна проста фуксія. Вона у мене в цьому горшку і була на вулиці. Зараз облетіло листя. Вона навіть намагається в мене квітнути. Ось пуп'янка. Треба буде забрати, щоб пуп'янку, щоб вона не забирала сили.
Ну і також вона відпускає пагони, щепки, я їх насаджу, а можливо і цей кущик також збережу. Він у мене десь, напевно, вже роки 3. Там фуксія в великому горшку молодша, їй тільки рік-півтора. І вона росла у мене у відкритому ґрунті, потім я її викопала і <laughs> запхала в горшок. І разом з фуксією у мене там ще є рослина лантана. Тільки її погано видно. І вона, я намагаюсь показати вам інші листочки, це лантана. Вона також в мене була у відкритому ґрунті. Я їх разом запхала у цей горшок, щоб вони у мене перезимували зиму і наступне літо жили на вулиці. Пеларгонії в мене були біля вікна. Вони набрали, ось бачу, тут є хлороз. Вони у мене набрали ось таку листкову масу. Тут в мене тільки 3 сорти. Я їх принесла сюди, щоб місце під сонцем мали інші рослини, тому я їх інколи рослини свої міняю місцями. Хоч це не рекомендовано. Часто читаю, що рослину краще тримати в одному місці, не крутити, не завертати її голови, але це не моє. Коли є мало місця і хочеться кожну рослинку піднести до сонця, ближче до краси, щоб вона набрала в себе сили сонця, сили тепла, світла, особливо взимку. Тут в мене ще красується стефанотіс. Цього року він не квітнув, не цього року, минулого року. І я трясусь над ним, йому вже багато років, я не хочу, щоб він пропав. І з нього немає що щепити. Тому треба мені, щоб рослинка вижила, бо він минуле літо дуже хворів, на нього напала напасть. Борошнистий червець – це, напевно, найбільше, що в мене є, найчастіше, що в мене трапляється. Приноситься нова рослина з магазину або купується з рук, і буває, що заражена рослина або заражена земля. І потім все оце вилазить і лазить по рослинах, і доводиться їх обробляти, щоб вони були здорові. Бо як тільки Ось ця хвороба, ось ці букашки, комашки починають гризти рослину, рослина хворіє, починає чахнути, починає занепадати. І дуже важко її вивести з цього стану. Найважче для мене даються колеуси. Всі решту якось тьфу-тьфу-тьфу вдається. Там в мене, знову ж таки, ви його вже бачили, цю рослину шефлеру. Я її сюди ближче принесла, тут їй краще. Намагаюся показати все, щоб не пропустити. Каланхої, але саме давнє, можна сказати, вінтажне, саме давня рослина, яка була колись у бабусів. Каланхоє, яке квітне квіточками червоними, яке має 4 пелюстки всього-навсього, не махрові. Ось таке воно в мене, я його формую таким кущиком. Раніше воно росло у мене майже штамбовим, потім я вирішила кущиком, ось так росте гарно, щепиться добре. І ось такі можна придумувати різні форми. Тут в мене орхідея. Орхідея, от ось зараз якраз вона і пахне. Пахне на все приміщення. Дуже приємний аромат такий, знаєте, пряний, неприторний, не солодкий. Також ви бачили цю рослину в попередньому відео, і зараз я її принесла сюди, бо знімаю так, як є, і ті рослини, які тут в мене зараз є, тому вони повторюють знову себе в кадрі, тому вже як є. Ще одна рослина, яку я запхала в горшок з ґрунту вже восени, вже пізно восени. Вона росла у мене в ґрунті, це кала. Кала біла. Там, якщо добре придивитись, то вона навіть грудками викопана була з землі. Земля вже, у нас глиняна земля, вона вже трималася грудками, і я ось так запхала, думаю, хоча б перезимувала коріння, і нічого мені більше не треба, а влітку я її знову висаджу в ґрунт. Проте вона на диво гарно пішла. Це буквально від жовтня. Ось вона так виросла. Мовчу вже про <laughs> свій хлорофітум, бо ви його бачили в попередньому відео. Він просто прийшов сюди. Верніше, я його принесла, щоб тут йому було краще, щоб він нарешті розпушився і розпустив свої прекрасні кучеряві листочки. Ще одна рослина, яку ви вже бачили, це ось цей сукулент, якому я не знаю назви. Далі інжир ріс в ґрунті.
Я його викопала, запхала горшок землею. То в мене ще колеус підсаджений, може буде рости. І він, замість того, щоб скинути листочки зимувати, вирішив продовжувати свою вегетацію, свій ріст. Як далі я буду з ним поступати, я не знаю. Кажуть, що він не зимує в нас. Коли буде великим кущем чи деревом, як я буду з ним справлятися, не знаю. Наступна рослина, яку я викопала і заштовхала у горшок, це олеандр. Ось тут він має пуп'янку. Квітнув він у мене один раз тільки. Зараз я попробую сфокусувати. Квітнув у мене він один раз, це рожеві махрові квіти. А зараз випускає пуп'янки. І молоді пагони я його обрізала, щоб він ставав кущиком. Ще від нього я нащепила декілька нових рослин олеандрів. І сподіваюся, вони будуть в мене добре приживатись і рости. Далі у мене тут зебрина традисканція, також рятую колеус. Колізія ще одна. Колізію добре підсаджувати під великі кущі дерева в вазонах. Вона закриває ґрунт, добре зберігає вологість. А можна і так садити. Ще одна рослина, яку я, ось це олеандр новий, яку я викопала і посадила в горшок, це звичайна хризантема. Вона в мене була спочатку в горшку, я купила, потім я висадила ненадовго в ґрунт, а потім, коли згадала, що півроку зими, мені стало сумно. Я вирішила, думаю, вона ще й не прийнялась там. Думаю, посаджу собі її в будинку, і вона буде мене тішити квітами, квіточками, а вона не квітне, тільки отак росте. Мій експеримент такий собі. Більше я так робити не буду. Хай би краще перезимувала і потім наступного сезону дала мені свої квіти. Хоча я ще сподіваюся, що вона, можливо, зацвіте. Знову ж таки, з землі викопані азалії. Азалії кімнатні, я їх посадила в ґрунт, щоб вони краще літо перебули, бо вони потребують багато зволоження. Взагалі люблять жити в садку, в землі. Я їх в тінисте місце посадила і восени викопала. Їм скоро буде рік, як я їх купила. І поки що нічого. Там далі у мене оленячі рожки, це вже кімнатна рослина, вазон. Зараз я попробую зблизити.
Оленячі роги. Це платицирум, це папороть. Аденіум там росте. Все біля світла, біля сонця. Дуже сподіваюся, що вони вловлять добре світло і будуть триматися до весни мені, до літа. У макітрі також заштовхала багато кактусів, сукулентів і оформила там камінчиками таку композицію, щоб агава там є. Ну і все. Щоб не розкладати горшками всюди, я вирішила зробити одну таку посадку. Не буду переміщатися далі, рослини повторюються. Там далеко під вікном у мене ще є. Зараз я попробую зблизити аспарагуси. Не видно, тільки розмито. І фон — це драцена, яка також намагається вижити. Вона швидше ще тут, ніж там. Ще не пішла у мене, як то кажуть, по веселці. Чомусь вона за ціле літо не наросла так, як я думала, що вона наросте. І зараз зимує зиму, щоб влітку наступного літа знов піти в ріст. Тут в мене зволожувач повітря або туман. Я його не використовую, у нас доволі тут все зволожено і все добре. Ось такий <laughs> сидить Санта на валізі. Валіза у нас з ялинковими прикрасами. Цього року я її не відкривала. Не хотілося ялинки. І ще я хотіла вам показати ось щось основне, але спочатку тут ще в мене є кали ось таких цибульок і одна цибулина гладіолуса. Це вони у мене тут зимують і вже випускають пагони, але вони будуть висаджені в ґрунт на вулиці, тому ніякого зараз розсаджування вони не отримають, хай чекають. А основніше я ще хотіла вам показати під кінець ось таку садову арку. Зараз я заберу рослинки. Ось вона. Чому я її вам показую? Ніяка не реклама, просто дуже хороша пропозиція такої садової арки. Я одну купила в серпні, а наступну я побачила перед Новим роком, десь 2 тижні тому. Це магазин АТБ, там, де продають ґрунт і все, що стосується саду. Якщо вам це цікаво, пошукайте таку садову арку. Ось її розміри.
Це ось метал, я навіть трошки витягнула, що це не пластмаса, не пластик. Її треба самому скласти, тому що ціна такої садової арки в АТБ 240-260 гривень я дала за неї. Ви собі можете уявити, які зараз ціни, і ось такого розміру арку чи можна придбати за такі невеликі гроші. Тому магазин АТБ, попробуйте, пошукайте, може є у вашому місті. Бо я коли купувала одну арку в серпні, це була остання арка. І коли я зайшла в інший магазин АТБ, дивитись, що в них є садового, я побачила цю арку, я просто зраділа страшенно. Це був мій подарунок на Миколая собі. Отже, дякую вам за те, що зайшли на мій канал, що додивились відео до кінця, хто додивився. Всім бажаю всього найкращого, перемоги обов'язково і зустрінемось, побачимо.